День здоров'я у середмісті Івано-Франківська з нагоди відзначення Всесвітнього дня боротьби з інсультом. Працівники Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України разом з колегами кілька годин працювали на Вічевому майдані, безкоштовно перевіряли стан здоров'я усіх охочих і консультували їх, як можна уникнути цієї та інших небезпечних недуг. Далі у сюжеті. Подібні медичні акції відбуваються у кожній територіальній громаді Прикарпаття. В Івано-Франківську фахівці обласного центру з колегами працювали задля профілактики інсульту.
У світі що 2 секунди стається інсульт, а це немало небагато, в рік біля 17 мільйонів людей отримують інсульт. Що 10 секунд у світі помирає людина від інсульту, а це в рік 6,5 мільйонів громадян. І таким чином люди у цілому світі з наслідком інсульту живуть, і їх кількість 26 мільйонів осіб. Що стосується статистики в Україні, вона теж є такою не надто доброю. Вона є поганою, і кожного року у нас реєструється від 100 до 110 тисяч громадян, які отримують інсульт.
Ще до початку роботи медиків біля автобусів та автівок утворилася черга охочих пройти огляд. Люди переконують, такі акції неабияк потрібні.
Дуже треба навіть, не то, що варто, треба. Поліклініки переповнені. Йдеш туди, так хворіше йдеш додому вже. А так, думаю, так, піду зранку після церкви, пішов зразу сюди.
У поліклініках дуже великі черги. Ну і вирішили прийти сюди, послухали по радіо, що дали об'яву, що приходьте безплатно, так як я пенсіонерка. Пенсія в мене, як знаєте, мінімум.
Огляд і тестування проводили не тільки задля профілактики інсульту. Медики пропонували широкий спектр інших медичних послуг.
Надаються послуги окуліста, надаються послуги дерматолога, можна прищепитися від ковіду і від дифтерії, і правця, можна обстежитися швидкими тестами на ВІЛ-інфекцію, на носійство ковід-інфекції, а також можна отримати інформаційні матеріали, які допоможуть підтримувати наше здоров'я в належному стані.
А ще можна було зробити флюорографію, кардіографію. Намагалися медики також зацікавити і найменших мешканців обласного центру. Винагорода за участь в акції – смачне яблуко.
Для діток, які будуть тут проходити майстер-клас по правильному миттю рук, маємо рукавички, маємо акрилові фарби, тому будемо навчати діток в такій цікавій формі правильно мити руки і потім за це їх нагороджувати яблучками.
Загалом фахівці центру контролю разом із колегами-партнерами у цей день безкоштовно надали близько 800 послуг.